Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо протиударний годинник CASIO G-SHOCK G S T B сто. Спершу розкажу про характеристики, а потім про функціонал та як налаштувати. Модель із колекції G-Steel, що відразу кидається у вічі, тому пропоную спершу поговорити про матеріали. Циферблат захищає мінеральне скло, яке захищено невеликим виступом сталевого ранта. Взагалі корпус якби складається з чотирьох шарів. Верхній рант з гвинтами та гравіюванням написів. Далі сталевий корпус, нижня частина із полімеру. І вже в самому низу сталева задня кришка з багатьма написами характеристик годинника. Габарити годинника п'ятдесят вісім і один на п'ятдесят три і вісім на чотирнадцять і один міліметр. Ця модель комплектується сталевим браслетом, якісні литті ланки та застібка з кнопками. На застібці є додаткове регулювання з чотирма отворами. Вага годинника з усіма ланками сто вісімдесят п'ять грам. Працює модель на сонячній батарейці. Повного заряду вистачить на п'ять місяців роботи в темряві без увімкненої функції енергозбереження. Якщо ж увімкнути цю функцію, годинник можна зберігати до двадцяти чотирьох місяців в темряві. Модуль механізму п'ятдесят п'ять тринадцять. Точність ходу плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць, якщо годинник не калібрується самостійно. Але тут є Bluetooth, тому годинник може синхронізуватися з вашим телефоном декілька разів на добу і виставляти правильний час. Ще одна особливість – це відсутність електронних табло, що зовсім не схоже на G-Shock. Є декілька додаткових циферблатів, які в різних режимах відповідають за різні функції. Віконце з датою розташовано між індексами чотири та п'ять годин. Подивимося, як годинник сидить на руці. Обхват зап'ястя шістнадцять сантиметрів. А тепер поговоримо про функціонал та налаштування. Як вже я сказав, тут є Bluetooth, а значить, що після синхронізації з телефоном налаштувати цей годинник дуже просто. Все, що вам потрібно, просто скачати застосунок G-Shock Connected, а далі все просто налаштувати по грамотним інструкціям. Зараз покажу більш складний шлях налаштування з допомогою кнопок. Отже, в режимі часу в верхньому циферблаті вказується день тижня. Зліва така турбіна вказує на заряд батареї. Чим більше червоного, тим менше заряду залишилось. Знизу стоїть час другого часового поясу, а трохи вище на малопомітному циферблаті відображається світовий час у двадцятичотиригодинному форматі. Тобто, коли біленька стрілочка ближче до А, значить час до обіду. А якщо стрілка в зоні P, час після обіду. Можна швидко поміняти основний та другий час, затиснувши верхню праву кнопку на три секунди.
Підсвітка активується верхньою правою кнопкою. Переходимо в меню іншого функціоналу верхньою лівою кнопкою. Спершу пропонується секундомір. Великі стрілки так і показують основний час. В той же час стрілка на верхньому циферблаті перемістилася для відображення увімкненого режиму. Велика секундна стрілка, ротор заряду акумулятора і циферблати другого часового пояса перемістилися до нуля. Запускаємо секундомір верхньою правою кнопкою. Велика секундна стрілка стала стрілкою секундоміра. Світовий час рахує пройдені хвилини та години, а ротор рухається разом із хвилинною стрілкою секундоміра. Отже, робимо висновок, що час можна заміряти до двадцяти чотирьох годин. Зупиняємо секундомір тою самою кнопкою, а скидаємо значення нижньою правою кнопкою. Також є функція спліт хронографа, тобто після запуску натискаємо нижню кнопку, фіксуємо час. При повторному натисканні стрілка повертається до актуального значення, дозволяючи продовжити відлік. Натискаємо верхню ліву кнопку та переходимо в режим таймера. Всі стрілки працюють по аналогії з секундоміром. Щоб виставити потрібний час відліку, потрібно витягнути ключ в перше положення. Зверніть увагу, що він загвинчується. Тепер виставляємо потрібний час на нижньому циферблаті. Після налаштувань обов'язково закрутіть головку. Почати відлік можна по аналогії з секундоміром. Так само зупиняємо та скидаємо значення. Натискаємо кнопку Мод і потрапляємо в меню будильника. В цьому режимі секундна стрілка стає індикатором будильника. Нижньою правою кнопкою ми включаємо чи виключаємо сигнал. Налаштовується час по аналогії з таймером зворотнього відліку. Натискаємо верхню ліву кнопку та повертаємося в режим часу. Давайте налаштуємо сам час. Витягнути головку треба до крайнього положення. Тепер виставляємо час. Натискаємо кнопку Мод та переходимо до налаштування дати.
В цей же час правою кнопкою налаштуємо місяць. Одна година – один місяць. Натискаємо мод та налаштовуємо рік. Спершу десятки. Зараз двадцять п'ятий, тому два. Натискаємо мод і виставляємо одиниці, тому п'ять. На цьому налаштування закінчується. Все ж таки, без крайньої необхідності я би не рекомендував вам налаштовувати годинник таким чином. З допомогою застосунка це зробити набагато простіше. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!